Доброго дня, малята! Хочу познайомити вас з сімейкою жучків. Пригадайте, як їх називають? Вірно, це жучок Сонечко. Їх є дуже багато видів. Ось подивіться. Вони відрізняються один від одного за кольором, розміром та кількістю цяточок. Живуть жучки великими сім'ями. Вміють добре літати. В них під червоним панцирем знаходяться великі тонкі крила. Вони вміють долати великі відстані. Жучок Сонечко весь час в русі. Він шукає собі їжу. Живляться вони дрібними шкідниками, шукають кліщів, тлю. Давайте розглянемо жучка. В нього продовгу, трошки продовгуватий тулуб, невеличка голівка, шість лапок, очі та вусики, якими він відшукує дорогу та їжу. Для роботи нам потрібна шкорлупа горішка, яку ми зафарбовуватимемо червоним кольором, чорний пластилін, пензлик та водичка. Приступимо до роботи. Спочатку розфарбуємо шкорлупу від горішка в червоний колір. Це буде наш жучок. Ось так охайненько, обережненько, не забуваємо макати пензлик у водичку. Ось так. Якщо ми випадково забруднимо пальчики, бо незручно тримати, ми помиємо ручки або витремо їх серветочкою. Ось подивіться, моя шкорлупа, ось, Петрик готовий, він уже в мене червоненький. Поки він висихатиме, ми приготуємо всі дрібніші деталі. Для цього нам потрібен чорний пластилін. Відриваємо невеликий шматочок, ось так. Розминаємо його добре в руках, скручуємо кульку. Це буде голівка. Ось така.
Тепер зробимо ще п'ять маленьких кульок, ще менших, ось такі маленькі-маленькі, тому що цяточки в жука сонечка дуже маленькі. Ось такі дуже-дуже маленькі цяточки. Їх потрібно п'ять. Ось ми справились з роботою. Тепер, коли наш Петрик висох, ми будемо збирати детальки. Ось так приєднуємо найбільшу кульку, це буде голівка. Ось так. Ось, подивіться, як гарно. Це голівка в Петрика. А цяточки просто прикріпимо до тулуба. Ось так. Ось такий гарний Петрик в нас вийшов. А тепер попросимо маму, щоб вона з зеленого паперу вирізала нам ось такого листочка. І посадимо нашого Петрика на листочка. Подивіться, який він гарний. Дякую, діти, за роботу. Чекатиму нових зустрічей. До побачення!